Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий дуже зручний тестер напруги для електриків та просто для людей, які звикли щось робити своїми руками. Називається він ANENG VD807. Ось так він виглядає. Ну, про це ми трошечки пізніше. Поставляється він ось у такій маленькій коробці картонній. І окрім самого тестера, у нас у коробці ще були ось такі дві бумажняні інструкції. Одна на англійській мові і інша на китайській мові. Так, друзі, дивіться, купував я цей прилад на сайті AliExpress, як і багато іншого. Буває він у двох кольорах, або в чорному, або в червоному, який вам більше подобається. В залежності від кольору змінюється трошечки ціна. Або 3,50, або 3,55. Але вже дуже скоро, дивіться, його вартість буде складати лише 2,98 або 3,02, а саме з 16 червня. Тому переходьте, купляйте, посилання я залишу в описі під цим відео. Як я сказав, це такий тестер напруги. Багато хто його називає тестерна ручка, навіть на коробці це в нас написано, і деякі люди називають його як індикаторна викрутка. Я також називав раніше її як індикаторна викрутка, але ще хтось може рахувати її за детектор прихованої проводки навіть, тому що він доволі чутливий. Так, ну і давайте підемо далі. Оглянемо корпус цього пристрою. Він у нас виконаний з пластику, доволі міцного та цупкого. Взагалі він дуже легкий. Вага його без батарейок складає лише 33 грами, з батарейками 56 грамів. Ось тут у нас знаходяться дві батарейки формату 3А або міні-пальчикові. До речі, вони не поставляються з самим приладом, їх доведеться купувати окремо. Бачимо, тут є такий зручний крючечок, щоб носити це, наприклад, у нагрудному кармані. Що ще можна сказати? На передній панелі ми бачимо ось такий маленький дисплей. Бачимо кнопочку вмикання-вимикання та кнопочку вмикання та вимикання ліхтарика. Він тут, до речі, також є. І ось тут є така маленька сенсорна кнопочка або кнопочка вимірювання. І зараз ми розглянемо, як це все працює. Окрім цього, у нас мається ось така знімна кришечка, яка буде додатково захищати вас від дуги, яка може проскочити між цим жалом і вашим пальцем. Ну, додатковий захист, щоб ви не торкались самого жала.
Це убереже ваше життя та здоров'я. Вмикається він натисканням на 2 секунди цієї кнопочки. І у нас загоряється зеленим кольором сам дисплей. Також, коли ми будемо вимірювати фазу, або, ну, шукати або фазу, або нуль, у нас цей дисплей може світитись або зеленим, або червоним кольором. Якщо ми натиснемо ще коротким натисканням на цю кнопку, у нас, бачимо, світить ліхтарик. Він доволі, доволі непогано світить. Зараз я вимкну світло. Ну і ви вже чуєте, що доволі чутливий цей прилад. Ось у мене тут є клавіатура, і бачимо, він спрацьовує навіть на неї. Ось тут є в мене зарядний дріт, спрацьовує на нього. Є мишка комп'ютерна, спрацьовує. А саме тому, що... Так, давайте вимкнемо. Ось, у нас тут написано взагалі, що це індикатор змінного струму, який працює в лімітах від 12 до 300 вольт. Але не знаю, чому 12, навіть у інструкції написано, що він має чутливість від 0 до 300 вольт безконтактно. Ось, а ні, безконтактно від 20 до 1000 вольт і ось такий цифровим шляхом, контактним від 0 до 300. Працює в мережах 50-60 Гц, має, як ви чули вже, звуковий сигнал і має два кольори випромінювання екранчику, які будуть казати нам про те, що він або 0, або фазу знайшов. Так само можемо шукати будь-які струмопроводячі дроти або навіть їх обриви. Тому що, наприклад, коли у нас є дріт, уявімо собі, що це дріт, і десь тут він обірвався. Ми можемо ось так от вести, вести. Тут у нас є сигнал, є, і тут вже, як бачимо, його немає. Ця шкала відповідає саме за рівень близькості дроту. Низький у нас навіть підписаний low. Коли ми наближуємось до дроту, бачимо, шкала в нас росте, і максимальний рівень в нас буде high. Ось бачимо high signal.
Так, ну а зараз, друзі, давайте ми перейдемо до розетки. І, по-перше, спробуємо визначити, де в нас є фазний контакт, а де нульовий. І, по-друге, спробуємо, чи є у нас тут точне вимірювання напруги. Тому що це було заявлено в описі цього товару. Так, друзі, припустимо, що нам з вами треба десь повісити якийсь світильник або якийсь просто прилад поруч із розеткою. І нам з вами треба визначитись, де саме в нас проходять дроти. Наприклад, це не ми проводили тут проводку, і ми не знаємо, яким чином і звідки підводились дроти. Тому за допомогою цього приладу ми можемо визначити, де саме в нас проходять дроти. Давайте увімкнемо. Ось ми, наприклад, дивимось тут. Тут у нас дротів немає. Тут у нас дротів немає. Тут у нас дротів немає. І поступово ми підходимо ось сюди, і ми бачимо, що тут у нас спрацьовує все ближче і ближче. Ось тут у нас проходять дроти. Ось тут вони піднімаються наверх. І ми знаємо, що тут ми не можемо робити отвори для того, щоб повісити щось нам потрібне, тому що ми попадемо безпосередньо у наш дріт. Ну і тепер давайте подивимось, як працює визначення фазного та нульового контакту. Якщо ми встромляємо ось так, ми бачимо, що це в нас 0, світиться зеленим і показує 0. Якщо ми встромляємо ось сюди і натискаємо пальцем на кнопку вимірювання, ми бачимо, що у нас це фазний дріт, і у нас зараз напруга 228 вольт. Все дуже добре працює, тому я можу радити цей прилад. Працює дуже гарно і показує, що головніше, дуже чесно. Тому що зараз давайте ми подивимось на реле напруги у щитку. Так, давайте дивитись. У щитку у нас зараз 232 вольти. Ще раз вимірюємо. 229. Ну, дуже-дуже близько. Так, ну що, друзі, ми з вами побачили, що цей прилад ANENG VD807 доволі швидко реагує на зміну напругу, показує, де підходить прихована проводка, може слугувати для того, щоб оприділяти, чи є у нас обриви у мережі, тобто дріт може нецілісний показати, коли ви, наприклад, по ньому ведете, він показує, що тут сигнал є, а ось вже трошечки далі його вже немає.
Ну і, мабуть, я можу сказати, що цей тестер ідеально підходить для швидкої перевірки електропроводки, тому що ми також можемо определяти, де саме в нас нуль, де фаза. Це доволі зручно і корисно для тих, хто сам щось робить вдома по електриці. І давайте переходити, мабуть, до висновків та, можливо, до рекомендацій. Мінусів тут небагато, але все ж таки, перший, мабуть, мінус – це те, що прилад потребує елементів живлення, батарейок. І другий маленький мінус в тому, що цих елементів живлення не було у комплекті постачання, їх доводиться купляти самому. На цьому мінуси в нас закінчуються, і плюси я бачу в тому, що прилад доволі компактний, дуже точний. Ви бачили, що вимірювання відповідають дійсності. І я можу сказати, що доволі зручний у використанні. У нього є ліхтарик. Я взагалі вважаю, що цього ліхтарика вистачить для того, щоб щось подивитись у шафі керування, у вашому щиті електричному. Швиденько щось там визначити, де фазні або нульові дроти, під'єднати щось, і у вас знову з'явиться бажане світло. І цей прилад дуже може вам допомогти у цьому. Я вважаю, що доволі потрібний пристрій у побуті, тому можу від себе радити його до покупки. Ну а я взагалі дякую вам за перегляд. Закликаю вас підписатись на мій канал, якщо цього ще не зробили. І хочу вам нагадати, що у попередньому відео я оголосив про те, що буду розігрувати навушники. Ось такі навушники. Кому потрібно, можете бути учасником того розіграшу. Для цього вам необхідно подивитись відео про них і виконати всі умови, які я там озвучив. Тому підписуйтесь, будьте моїм постійним глядачем. Ну а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!